Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Мене звати Любомира. В нашій сім'ї була дуже велика проблема. Дочка старша Оксана була замужем уже 3 роки. І старша вона була по віку, вже 30 років їй було. І ніяк не могли вони народити дитинку. Ми стали молитися, Дух Святий запровадив мене і чоловіка на молитви до отця Олега. До того ми не знали отця Олега. Сон мені приснився. І після того сну ми знайшли отця Олега і стали молитися і ходити до нього на молитви, просити Бога, аби змилосердився над нами, простив нам наші гріхи і дозволив, щоб Оксанка наша народила дитину. Значить, це було дуже багато перешкод для народження цієї дитини. Сталася дуже велика кровотеча на носилках. Все це відбувалося в Австрії. Вона вийшла заміж за німця в Австрії, і там вони жили. Сталася велика кровотеча, і вона дзвонить звідти і плаче. Все, мене забрали на швидкій, кровотеча, завтра буде чистка, тому що плід вилітає. Ідемо ми, молимося, просимо Бога з отцем Олегом, і стається чудо. Дзвонить вона на другий день і каже, уже не будуть чистити, поки що будуть зберігати. І в цей час, коли вона подзвонила нам, то була субота на неділю, сниться мені сон. Сниться Матінка Божа, десь 5-та година ранку було, бо я проснулася, то було по 5-й. Сниться мені сон, що Матінка Божа стоїть в криниці на воді, вода дуже глибока, прозора, Матінка Божа в голубих ризах, а навколо тої криниці стоять дітки, 7 хлопчиків стоїть, дуже гарних, таких, як потім народився наш внучок Левчик. І я розступаються дітки переді мною, і я до них кажу, чого ж ви там, дітки, без дорослих дивитеся, куди ж ви дивитеся? А там пані на воді стоїть, така гарна, йдіть подивіться. Коли я глянула, там стояла Матінка Божа і зробила отакий рух рукою, коли я на неї подивилася, отак, до себе ніби рукою покликала мене. І сон припинився. Я проснулася, було по 5-й годині ранку. Підходжу до чоловіка і кажу, вставай, чоловіче, їдемо в Зарваницю. А він так на мене подивився і каже, а ти дивилася на годинник, яка година? 5-та ранку, нині неділя, що ж ти мене розбудила? Кажу, ну ми ж ходимо на молитви, молимося за те, щоб Бог нам допоміг, щоб дочка народила внука.
А мені сон приснився, Матінка Божа. Йому сон як рукою зняло. Він повірив мені в те, що я йому сказала. Через 5 хвилин він був готовий, і ми поїхали в Зарваницю молитися. Чому скажете в Зарваницю? Бо коли ми ходили до отця Олега на молитви, то там співали такі, як тут, пісні. І там були такі слова, що Матінка Божа з'явилась в криниці в селі Зарваниці. І як вона мені приснилася у криниці на воді, то я чомусь прийшло мені на думку, що треба їхати в Зарваницю, що вона мене оцим рухом покликала в Зарваницю. І ми тут же, ну буквально за кілька хвилин не снідали нічого, я тільки в термос чай взяла, і ми поїхали в Зарваницю. Були там на молитві, молилися, просили о допомогу, щоб той хлопчик, щоб та дитина народилася. І коли вернулися з Зарваниці, дзвоню я до своєї дочки і кажу: не переживай, все буде добре, вона далі тривожна, в тебе народиться син, в тебе буде дуже гарний хлопчик. А вона мені каже: ти що, по ворожках ходила? Ти що, до ворожки ходила? Кажу: ні, мені Матінка Божа приснилася. І Матінка Божа мені показала хлопчика, і я знаю, що це буде хлопчик. А вона мені каже: ну та як хлопчик, ще лікарі не знають, ще не знають, що народиться. Я кажу: будеш бачити, буде все гаразд, народиться. Той хлопчик щасливо народився. Зараз уже в другому класі. Приходив сюди на молитви до отця Олега. Аж цього року ми возили його, бо я обіцяла Матінці Божій в Зарваниці, як молилися, що я цю дитину приведу перед той образ, де ми молилися і просили про його народження. Цього року ми виконали свою обітницю Матінці Божій. Ми були в отця Олега тут на молитви, ходили з ним і ще поїхали в Зарваницю з тими діточками, бо крім цього хлопчика народилася через рік ще і дівчинка Софійка. Тому я щиро дякую Господу Богу, Матінці Божій і всім святим, яких я просила, за ту ласку Божу, що Бог змилосердився над нами і простив нам наші гріхи і прогрішення, і відповів нам на нашу молитву. Бог вірний, Бог люблячий, Бог завжди подає нам руку допомоги. Хвалімо Його, славмо Його і з вірою молімося і звертаємося до Нього. І Він буде відповідати на всі наші молитви, якщо будемо Його любити понад усе і на перше місце в житті ставити Господа Бога. Слава Господу Богу Святому, Тройці Пресвятій. І подяка отцю Олегу за його молитви і за те, що він направляє нас усіх на дорогу спасіння. Дякую, отець Олег. Дякую вашим родичам, що виховали для нас такого пастиря. Дякую усім присутнім. Амінь.